Привіт!
І так, друзі, всім привіт! Мене звати Оля.
Мене звати Діана.
Ми раді вітати вас у нашому просторі GoodMood Food. Це бренд healthy десертів, який ми з Діаною створили трошки більше, ніж рік тому. І зараз ми розкажемо, навіть покажемо закулісся нашої кухні. Всі наші десерти ми готуємо повністю на рослинній основі, не використовуємо рафінований цукор, глютен і будь-які продукти тваринного походження.
Натомість ми використовуємо цільнозернові борошна, різні натуральні інгредієнти, свіжі ягоди та фрукти. Насправді все почалося з моїх особистих змін. Я відмовилася від продуктів тваринного походження, від цукру та глютену у своєму раціоні. Почала готувати багато для сім'ї, для свого чоловіка, для сина, а також для інших моїх близьких. І всі були в захваті від страв, особливо від десертів, як це часто буває. Якось до мене в гості завітала Оля і сказала, що ми що, дарма з тобою на економічному факультеті вчилися, чи що? <laughs> Треба робити бізнес. Тим більше, що це досить таки популярна і актуальна тема. І ми вирішили, що варто спробувати, чому ні. Оля підтримала мої погляди, і так це все зародилося.
В той самий момент в мене був активний запит на реалізацію власної справи, і так як сама ідея здорового харчування, цінності, місія, вони мені завжди відгукувались, там більше ніж десять років я вже цікавлюсь нутриціологією, дієтологією. В той же самий період я стикнулася особисто з проблемною шкірою обличчя, і перше, що мені сказав мій лікар, це відмовитись повністю від продуктів молочного походження. Вже далі, коли я почала більше розбиратися в цій темі, в збалансованому раціоні, також мій нутриціолог порадила відмовитись від глютену. І воно якось так все зрослось в одну купу, зірки склалися, ми вирішили започаткувати такий проект. Ще рік тому ми з Діанкою готували перші десерти на фотосесію, на першу нашу фотосесію продукції. Особисто в неї вдома на кухні. Це було дуже цікаво, і ми маємо ці фотографії, відео, які завжди нам нагадують, який шлях ми пройшли з того моменту. Ось тому ми надзвичайно раді, що почали цю справу минулого вересня, що продовжуємо її під час війни, намагаємося робити те, що ми можемо в цих умовах, а також намагаємося розвиватися, що немало важливо. Насправді це дуже близька нам з Діанкою тема, тому що в нас обох таке проукраїнське виховання було, напевно, з самого нашого народження. Ми двоє з Волині. І, звичайно, що коли почалась війна, як у будь-яких людей спочатку була паніка, а далі ми сіли і почали думати, що ми можемо робити, щоб допомогти нашій країні зараз.
Ми зупинили наше виробництво повністю на декілька тижнів, на два чи на три, так? Mm-hmm. І вже тоді, коли перші наші партнери, кафе, заклади почали відновлювати роботу і почали насилати запити на десерти, що ми, звичайно, були дуже приємно здивовані, оскільки дійсно хелсі десерти під час війни, ну це якийсь нонсенс. І наші друзі-партнери почали відновлювати свою роботу. Це нас також, звісно, надихнуло, дало нам поштовх для того, щоб ми відновили нашу кондитерську, для того, щоб в нас повернулися кондитери. Тоді був один кондитер, так, з команди майже вісім кондитерів у нас було до початку війни. В нас вийшла на роботу одна кондитерша, і, в принципі, з того моменту ми почали розвиватися
Ми насправді спочатку, я думаю, як і багато хто з початку війни, не розуміли, що робити, як робити, чи, чи варто нам якось розвиватися і рухатись, тому що майбутнє дуже непередбачуване. Але коли десь вже ситуація стабілізувалася і стало зрозуміло, що бізнес в таких умовах може і продовжує існувати, ми вирішили, що цей час і цю можливість потрібно використати також для розвитку. І що війна, навпаки, стала для нас таким поштовхом для змін. Ми зрозуміли, що коли, як не тепер, і ми вирішили змінити локацію нашої, нашого кондитерського цеху для того, щоб люди мали можливість також доторкнутися до нашого бренду, прийти до нас в гості. Зробили тут ремонт. Зараз у нас кухня за склом, на якій дуже добре видно все, що дівчата готують. Наші бджілки-трудівниці щодня виготовляють дуже смачні, корисні десерти по стандартах ХАСП, <laughs> які ми також впровадили на нашій локації.
по стандартам.
А також є можливість присісти в таких дуже зручних кріслах. І ми насолоджуємось цією атмосферою, ми тішимось, що тепер ми ще ближче до вас.
Тому для нас наша локація – це такий простір, де ми і створюємо, де ми і розвиваємося разом з вами, і де ми об'єднуємось, так, однодумців, так.
Об'єднуємо однодумців.
Насправді партнерство, як і будь-які взаємовідносини, вони будуються на таких, напевно, трьох-чотирьох пунктах. Це довіра, повага, турбота і захоплення людиною. І я можу сказати з певністю, що в нас з Діанкою з нашого знайомства в університеті, з тої дружби, яка тоді зародилася, ці речі присутні. І це, напевно, було таким ключовим фактором ем, в тому моменті, щоб вирішити Що ми запускаємо цей бізнес удвох. Звичайно, що є моменти, в якісь маємо різні погляди, але в цей момент ми просто домовились з Діаною і ведемо такий спосіб комунікації, коли ми не тримаємо це в собі, а коли ми сідаємо і говоримо. І для того, щоб не накопичилися ці оці речі, якісь конфліктні моменти, які потім приводять до якихось емоційних зривів, ми просто намагаємося робити систематичні такі от зустрічі, коли відсутня ось ця комунікація, тоді дійсно робити бізнес складніше, оскільки затримуються якісь і процеси, і ти сам собі ходиш, то все накопичуєш. Я рада, що ми якби теж з досвідом розвиваємо наше партнерство, знаходимо якісь нові способи і взаємодії, і нові способи по організації роботи. Тому мені здається, що оце такі, такі от ключові моменти.
Для мене е, партнерство з Олею було насправді дуже вигідним <laughs> в певний момент, тому що, будучи в декреті, я не вірила, що я зможу потягнути сама ем, це все. Ну, якби бізнес, він дуже всеохопний, дуже багато різних напрямків і видів діяльності. І коли у тебе є партнер, ти знаєш, що в тебе є людина, на яку ти можеш покластися. Ми з Олею відразу вирішили, що в кожної з нас є певні галузі, в яких ми більш компетентні і які нам більш цікаві. І відразу розподілили обов'язки. Я, відповідно, стала більше опікуватися виробництвом десертів, постачанням інгредієнтів, а також фінансами. А Оля взяла на себе просування, маркетинг, а також продажі. Так ми стали нерозривним цілим. І, відповідно, наша компанія функціонує дуже злагоджено, якщо ми класно виконуємо свою роботу, кожна на своєму місці. Саме ось цей ентузіазм, як сказала <laughs> Оля раніше, це її напор, її бажання завжди рухатись далі, робити більше.
Напор.
Він дуже надихнув мене. Мені здається, що в нашій команді Оля більше стратег і більше про якесь таке масштабне далекоглядне бачення, а я більше про ось цю роботу на місці. І ми дуже класно доповнюємо одна одну. І зараз насправді дуже важко уявити цей бізнес без когось з нас. Мені здається, що GoodMood Food був би не GoodMood Food, а можливо і взагалі би його не було, якби не ось це таке взаємодоповнююче партнерство.
Я розумію, що в нас Діанка це більше по продукції. Якби продукту не було, мені би не було що просувати. Да? Якби не було просування продукту, тобто не було моменту...
Я би не мала що виготовляти.
Да, не, не було б ресурсів для того, щоб виготовляти далі. Це класно, що ми один в одної можемо чомусь повчитися, доповнити свої ті слабкі сторони, які в нас є від народження, взаємодіючи по нашому бізнесу.
Насправді війна внесла багато корективів, ну, практично всі наші плани, але, чесно кажучи, ми, в принципі, не зупинилися на тому, що ми планували, і потрошки-потрошки рухаємося в тому напрямку. З ключових завдань для нас це упаковка нашого бренду, упаковка в вигляді сайту. Ми зараз розробляємо сайт для того, щоб люди не тільки в Інстаграмі могли робити замовлення, а щоб вбивали у Гуглі.
Незважаючи на блекаут, ми продовжуємо створювати нові продукти. Ми розробляємо різні новинки. Зокрема, нещодавно в нас з'явився батончик Snickers, батончик Bounty, батончик Twix, батончик на основі повітряного амаранту. Ми розробляли осінні смаки тарт. Зараз працюємо над новорічним подарунковим боксом. Відповідно, наше виробництво постійно в русі, і ми постійно хочемо створювати щось нове. І окрім цього, окрім створення нової продукції, ми хочемо також її відповідним чином і упакувати для того, щоб люди, по-перше, мали ось це тактильне естетичне задоволення від зустрічі з нашим брендом. Крім цього, ми віримо, що найближчим часом нас можна буде зустріти на полицях супермаркетів преміум-сегменту, зокрема в Києві. І саме для цього ми активно розробляємо нову упаковку для того, щоб люди звертали на нас увагу і відразу <laughs> купували.
І також один з важливих кроків, який ми зараз в процесі, скажімо так, крокування, це отримання гранту. Ми хочемо модернізувати трошки наше виробництво, додати більше професійної техніки, шокову заморозку. Це більше до Діани все.
Професі...
Да.
Професійне холодильне і морозильне обладнання.
Так. Так, ми хочемо зробити наше виробництво більш продуктивним, ефективним і сучасним. Для цього ми подали документи на грант. Буквально от позавчора у нас було інтерв'ю.
Співбесіда, так.
Ось, тому також одна з порад тим, хто робить бізнес під час війни: не бійтеся, пробуйте, подавайтеся на різні гранти, якщо вам не вистачає ресурсів для розвитку, для модернізації.
Я не можу сказати, що ми е, маємо вже дуже багато досвіду в бізнесі, але от що-що, ми маємо поки що досвід, як його починати. <laughs> На мою думку, головне – це все-таки почати. Не відкладати, не думати, що хтось це зробить замість тебе, не думати, що у тебе щось не вдасться, чи тобі замало ресурсів, чи, можливо, щось не так, можливо, щось, щось треба допрацювати, відкинути всі синдроми відмінниці, яких на Олею, в принципі, було багато. Але ми навчилися з цим працювати, ми Змогли побороти ось цей страх, що щось буде недосконало, просто почали втілювати наші мрії в життя. Зрозуміло, що на початку бізнесу, коли не зрозуміло, чи це взагалі зайде, чи ідея класна, чи людям сподобається, чи це буде якийсь черговий провал і фейл, краще не вкладати відразу багато, краще спробувати з тим, що є, з мінімальними вкладеннями, з мінімальними зусиллями, і вже відчувши реакцію, відчувши відгук аудиторії, продовжувати тоді пробувати інвестувати, пробувати втілювати якісь грандіозніші, масштабніші ідеї. А так починати з малого, але головне починати.
Дуже важливим, скажімо так, і поштовхом, і мотивацією для нас було якраз той момент, що ми, навіть готуючи десерти в Діани вдома, ми вже починали говорити про них нашим близьким друзям і знайомим. І е, просто от коли ви починаєте щось виробляти саме, якийсь створювати власний продукт, то, звичайно, що перший фідбек, перші відгуки ви можете отримати елементарно з вашого оточення. Не соромтеся просити людей дати вам фідбек, не соромтеся просити їх розказати про вас в інстаграмі, підтримати вас. Це насправді дуже важливо. І я пам'ятаю, що саме наші друзі, знайомі, які куштували продукт і казали: блін, вау, це класно, це смачно, я себе класно почуваю після цього десерту. Я там, цей десерт був дуже ситний, і я не відрізняю його від класичного десерту. Ці всі речі, оці такі ах і ох, вони насправді дуже сильно додавали нам силу рухатися вперед. Таким чином ви будете, як то кажуть, відкривати все нові і нові можливості і ресурси для свого росту.
До зустрічі!
До зустрічі!